Прекрасну милість, яку Господь Бог подарив для нас. Ми сьогодні маємо таке ранкове особливе служіння, служіння спомину страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа. Перш ніж я перейду до прочитаного тексту Слова Господнього, користуючись нагодою, я хочу подякувати вашій церкві, що ви молитесь за нас. От у нас є така команда з церкви Святої Трійці, коли ми їздимо на схід, проводимо євангелізаційні служіння, допомогу возимо і так далі. І з вашої церкви є один брат, брат Едік, який з нами їздить, теж частина вашої церкви. Я думаю, що ви так само переживали, молилися. І хочемо подякувати, що Бог береже. Бог береже і благословляє. Можливо, якийсь інший раз, або Едік сам розкаже більше. Але зараз перед таким служінням, не буду забирати багато часу, хочу подякувати вам, що ви молитесь, і Божа охорона, і Боже благословення, воно є з нами. Перед нашим таким служінням, особливим служінням спомину страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа, я хочу зачитати один текст із Слова Господнього, досить знайомий текст із Слова Божого. І ми дещо пороздумаємо над деякими деталями самого хліболомання, що це таке, для чого воно зроблено, і для чого ми це все відзначаємо, ну, можна сказати, згадуємо, робимо і так далі. Читаю перше послання святого апостола Павла до Коринтян, 11 розділ з 23 віршика, такі слова апостол Павло говорить. «Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав: Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: Ця чаша – новий завіт у моїй крові, це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснулих. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа, караємось, щоб нас не засуджено світом». До цього місця.
Друзі дорогі, я зачитав текст із Слова Господнього, і те, що ми згадуємо, це пряма заповідь Ісуса Христа. Доки ми, церква, буде на землі, доки ми не перейдемо в вічність, ми будемо відзначати спомин страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, якби відзначать і просто відзначать, і на цьому була б крапка, то все було б дуже просто, набагато просто. Але оказується, коли ми вникаємо в сторінки Священного Писання, то тут є дві сторони. Немає якоїсь такої золотої середини, є дві сторони. Або ти гідний учасник, або ти негідний учасник. І для того, щоб бути гідним учасником, звичайно, коли ми розглядаємо це все на основі Слова Божого, ми собі задаємося питанням, коли я приймаю хліболомання, яким я хочу бути учасником? Звичайно, кожен каже, я хочу бути гідним учасником. І для того, щоб бути гідним учасником в спомені страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа, є для того певні умови. Знаєте, сьогодні, дивлячись на наше християнство, таке широке християнство в цьому світі, люди по-різному приходять до християнства. І так само люди по-різному підходять до заповіді Господньої. До заповіді Господньої в тому виді, в якому вони її звершують. Хтось по-різному, хтось навіть, знаєте, коли ведуть до заповіді, навіть часом не задумуються люди, що вони роблять, який зміст в цьому всьому вкладається, яка глибина цього всього. І наскільки воно важливо, що сам Христос сказав, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте. Наскільки це є сильно і актуально. Знаєте, багато людей часто спомин страждання і смерті нашого Господа перевели в певну таку обрядовість. І роблять, як хочуть, як знають, якісь передання прикріпляють до цього всього і поступають, як хочуть, друзі дорогі. Але знаєте, що дуже страшно? Страшно те, що коли ти приймаєш і приймаєш участь в хлібопереломленні, є тільки два шляхи. Третього, нейтрального немає. Знаєте, часто люди хочуть вибирати золоту середину. Так зручно оказатися в золотій середині. Но в цій ситуації золотої середини немає. Золотої середини немає. Є або ти гідний учасник, або ти негідний учасник. Друзі дорогі, ви знаєте, я думаю, що в вашій церкві, так само, як і в наших церквах, заздалегідь було оголошено, що буде таке служіння, і ми готувались. Ми обходили себе, ми були в пості і в молитві. Можливо, ми були в пості, ми дивилися, десь ми примирялися з кимось, десь ми просили прощення, десь ми обходили своє життя, дивилися, що є в нашій середині, і ми аналізували себе, щоб, підходячи до цього служіння, будь гідними учасниками. Будь гідними учасниками, браті і сестри.
І на що я хотів би загострити свою увагу? Знаєте, перший момент, для чого ми робимо хліболомання? Для чого ми робимо хліболомання і на що акцентує свою увагу Ісус Христос? Читаю 26-й вірш. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та з чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Брати і сестри, вершина всього служіння і центр приходу Ісуса Христа — це була смерть і воскресіння Боже. Це те, через що ми получили спасіння. Якби не відбулося смерті Ісуса Христа, не було б воскресіння. Якби не було б воскресіння Ісуса Христа, не було б перемоги над смертю. Не було б перемоги над смертю, не було б нашого спасіння. Друзі дорогі, і це заповідь для нас, християн. Саме Христос наголошує, що кожен раз, коли ви підходите до причастя, до хлібопереломлення, ви розуміли глибину цього всього. Ви не просто так робите якийсь, знаєте, обряд там чи ще щось. Ви смерть Господню звіщаєте, ви знак робите, видимий знак робите, коли ви збираєтеся разом. Церква, люди відкуплені, люди, які спас Господь. Ви збираєтеся разом і ви проголошуєте дуже вагомий знак. Нас спас Христос. Ми спасені Богом. Наш Бог, Він переміг смерть. І сьогодні через Його смерть і через Його воскресіння ми маємо спасіння. І кожен раз ми маємо це згадувати, ми маємо це не забувати. Знаєте, взагалі Ісус Христос, Бог взагалі, коли ми дивимося через Біблію, Бог взагалі, коли робив якийсь величезний, знаєте, вклад в історію людства, Він завжди нагадував і вертав людей, щоб люди помнили те, що зробив для них Господь. Знаєте, коли в свій час Бог вивів ізраїльських людей із Єгипту, провів через пустиню, і знаєте, Бог не раз говорив такі слова, коли робив якісь речі добрі для Ізраїля, Він казав: «І будеш пам'ятати всю ту дорогу, якою вів тебе Господь Бог твій». Брати і сестри, для чого це все робиться? Це все в першу чергу робиться для того, для укріплення нашої віри. Для укріплення нашої віри. Кожного разу ми укріпляємо свою віру того, що мій Бог живий. Знаєте, переді мною браття нагадували про те, що коли йшла чаша із вином, не раз люди получали уздоровлення, не раз люди получали духовне підкріплення. Чому? В цей момент, коли людина розумом і серцем сконцентрована на тому, що вона робить, на спомині страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа, і коли вона розумом і серцем усвідомлює, що мій Бог, Мій Спаситель, який спас мене і поміняв мене, мій Спаситель, який пішов на хрест і переміг смерть, то що йому є вирішити якусь мою повсякденну буденну проблему? Що йому є той, який переміг всі смерті ада, той, який воскрес в третій день, то що йому стоїть, наприклад, зцілити мене від якоїсь хвороби? Знаєте, коли людина усвідомлює глибину того, що було зроблено не для того, що для мене одного, а для всього людства. Коли людина усвідомлює і старається ці всі масштаби вмістити в свою голову, розуміючи велич і силу Божу, вона розуміє, її віра піднімається, в неї віра приходить. Раз Бог мій переміг смерть, раз Бог мій воскрес, значить Він, той Бог, який воскрес, той Бог, який переміг смерть, Він може вирішити будь-яку мою проблему. Приходить віра в людині, і Бог починає діяти. І Бог діє. І Бог являє свою велику силу і славу під час хліболомання. Але в цьому треба дуже сильно пильнувати. Браті і сестри, дорогі друзі, я ще хочу на одну деталь загострити нашу увагу. Читаю 27 і 28 віршик. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Друзі дорогі, знаєте, ми часто ми концентруємо свою дуже сильну увагу на освяченні. І це правильно. Ми підходимо, ми обходимо себе, ми якось так, знаєте, дуже сильно скрупульозно дивимося про себе. Чи нема в моєму серці ніяких гріхів, чи нема в моєму серці ніяких пороків. Але, браті і сестри, знаєте, часто людей буває таке, знаєте, на хліболоманні, от людина думає, от я освятився, я покаявся, я там скинув всякі свої гріхи, там, мене вроді би все в серці чисто, совість мене не засуджує, і я вже готовий. І людина в момент хліболомання, часто буває наш розум і наше серце, воно не сконцентроване на Бозі. Воно буває не сконцентроване на заповіді. Ми часто успокаюємо, буває, себе, що от у мене все добре, я освятився, я очистився, і тепер я був гідним учасником. Але на що говорить Євангелія? І на що я хотів би загострити свою увагу? Тому, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. І на що акцентує свою увагу апостол Павло? Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Оказується, можна бути освяченим, можна бути святим, але в момент хліболомання не будь сконцентрованим над тілом Господнім. Церква, яка создалася в результаті того, що Ісус Христос помер і воскрес. Тіло Господнє, і якою ціною це тіло Господнє воно далося, і як Ісус Христос страдав. Оказується, в той момент, коли людина не сконцентрована розумом і серцем, ще раз наголошую, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Брати і сестри, добре, що ви освятились, добре, що ви обійшли своє життя. Но я хочу, щоб сьогодні ви загострили свою увагу і сконцентрувалися серцем і розумом в момент хліболомання над тим, що було зроблено для нас. Ми є церква Ісуса Христа, але не було б церкви без тих страждань, тих мук, тої смерті і того воскресіння. І в момент хліболомання, я ще раз зачитаю 26 вірш, бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте. Друзі дорогі, ми часто можемо зациклитися на освяченні, хоч це є дуже вагома справа, але ми можемо із свого розуму впустити основне. Наші думки десь можуть літати поза домом молитви в якихось справах, що я буду робити після хліболомання і так далі. Друзі дорогі, я хотів би, щоб ми зараз ще раз концентруємо свою увагу. Давайте ми зараз всі свої думки, переживання, клопоти, турботи виложимо. Наш розум вивільнимо від всяких думок. І в момент хліболомання ми сконцентруємося і будемо розважати над тілом Ісуса Христа, яке було ломиме за нас, яке страдало за нас. Ми будемо розмишляти над тим великим актом спасіння. Ісус Христос помер, Він воскрес, і в результаті того створилася церква Ісуса Христа. Створилися люди, спасенні Богом. Якби цього не відбулося, не булося нашого спасіння. Друзі дорогі, я хотів би, щоб ми в своєму розумі під час хліболомання, коли буде проходити тарілка з хлібом, потім буде йти чаша з вином, ми в розумі тримали і в серці своєму: Боже, я тобі дякую за звершений акт спасіння. Боже, я тобі дякую за ту перемогу. Боже, я тобі дякую, що я є частинкою Твого тіла, бо я в свій час пізнав Тебе, я прийняв Тебе, і я є Твоїм. І завдяки Твоїй смерті я сьогодні є спасенний. Друзі дорогі, ми це маємо тримати в своєму розумі і в тілі, в серці. Друзі дорогі, ще раз нагадую цей текст. Бо хто їсть і п'є негідно, Не розважаючи про тіло. Друзі дорогі, можна бути, приймаючи тіло нашого Господа Ісуса Христа, будь підготовленим, но думками десь будь там, серцем десь будь там, десь уйти в сторону. І в цей момент не будь сконцентрованим над тим, що відбувається. Можеш бути негідним учасником, хоч і освяченим, хоч і приготовленим, але можеш бути негідним учасником. Друзі дорогі, я хотів би, щоб в цьому служінні нас по-особливому благословив Господь. Я хотів би, щоб під час хліболомання, коли буде йти тарілка з хлібом і чаша з вином, особлива Божа благодать, вона торкнулася кожного серця. Друзі дорогі, Бог знає, що тобі дати сьогодні. Бог знає, як благословити тебе сьогодні. Але сьогодні не думай про свої проблеми, клопоти і переживання. Сконцентруйся розумом і сконцентруйся серцем на Голгофі. Там, де звершилася твоя і моя перемога. Там, де Христос страждав. І сьогодні подякуй Богові за це. Розумом і серцем під час від початку і до кінця весь цей процес тримай в своєму розумі страждання Ісуса Христа і дякуй Йому за звершене спасіння. І хай в той момент, коли ти будеш усвідомлювати, думати, можливо, десятки думок будуть проходити через твій розум, як це все відбувалося, хай в той час віра твоя укріпиться, зміцниться і підніметься, що твій Христос, який переміг смерть, йому немає неможливої жодної речі, що благословить тебе. Друзі дорогі, я хотів би, щоб кожен із вас, він сьогодні був гідним учасником. Він був благословенним учасником. Він прийняв на благословіння, щоб обільна Божа сила і благодать вона наповнила твоє серце. Але ще раз нагадую, у вас є проблеми, у вас, можливо, є нужди і переживання. Відложіть їх на сторону. Ісус їх знає. Зараз прийшов час сконцентруватися розумом і сконцентруватися серцем над тим, щоб я був гідним учасником хліболомання. Зараз розумом і серцем сконцентруватися на стражданнях Ісуса Христа, на те, що було зроблено для нас, на те, що Христос в муках вмирав, помер, але потім воскрес. І ми отримали спасіння. Ми зараз помолимося, друзі дорогі. Ми зараз помолимося. Я розумію, що коли ти починаєш входити в духовний світ, коли ти починаєш розуміти, роздумати над цими всіма процесами, де сатана атакує, де сатана підкидає різні думки, де сатана дає, можливо, згадку, що ти робив вчора і позавчора, і третього дня. Десь, можливо, треба освятитися і покаятися. Десь, можливо, ще раз треба обійти своє життя. Десь, можливо, ще раз треба, можливо, оставити і сповідати той гріх, назвати його по імені. Боже, прости мене. Боже, я каюсь. Боже, або щось сталося в моєму житті, я щось неправильно зробив. Друзі, ми зараз будемо молитися.
І зараз будемо молитися, але я запрошую кожного із вас, я умоляю кожного із вас, просто благаю кожного із вас. Не просто десь гуляйте думками поза домом молитви, не просто стійте, як на отбувальщині, як на якійсь, можливо, знаєте, літургії, не просто стійте, не просто дивіться на це все, не просто моліться формально, аби помолитися, не просто стійте просто, аби стояти. Друже, заглянь в свою середину. Брате, сестро, заглянь в свою середину, обійди себе глибоко, обійди себе глибоко і будь в розумі сконцентрованим над тим, що було звершене для тебе на Голгофі. Бо сьогодні в цьому служінні, під час цього хліболомлення, обільним благословінням хоче тебе благословить Господь. А ти, можливо, стоїш упрямо на тому, що отак як завжди приймав, так завжди буду приймати і приймати на осудження. Ні, не треба приймати на осудження. Бог сьогодні тебе хоче благословити і благословить хоче обільно, великою силою, великою благодаттю і великим своїм благословенням. Браті і сестри, хай це буде особлива молитва. Особлива молитва. Друзі дорогі, ще раз підчеркую, відкиньте все свого розуму, відкиньте все свого серця, обійдіть глибоко себе ще раз і будьте сконцентрованим на Голгофі, на розп'ятому Ісусі, той, який помирав, той, який воскрес, і через якого ми маємо спасіння. А кому потрібно оновлення, кому потрібно прощення, ви просіть Бога, хай Бог простить, освятить, очистить і благословить, що ми будемо гідними учасниками спомену страждання і смерті нашого Господа Ісуса Христа. Хай це буде молитва необичною, хай це буде молитва надзвичайно, можливо, сильною, гарячою, але хай під час цієї молитви я хочу, щоб ти відчув, брате і сестро, коли, можливо, під час цієї молитви відчуй Божу присутність, дотик Божої благодаті, щоб Бог тебе благословив і ти був благословений Богом. Піднімаємося і молимося. Амінь.